Салам валейкум, братва, у мікрофону Діма та ви на каналі Кампода. Ви зібрали дуже багато лайків та переглядів на попередньому відео, і це мені дало мотивацію не робити, блять, більше такі відео. Проїбав дуже багато часу на проходження гри, яку я і так знав від початку і до кінця. Але не суть, сьогодні під мої ручки попала гра з легендарним персонажем, якого знають пацанята, яким десь за 25-30 років. Так, ви правильно подумали, це гра про Індіану Джонса, а точніше Індіана Джонс and the Great Circle. Чомусь я гадаю, що саме із-за проблем у віковій категорії це відео знову збере дуже мало переглядів. Хто ж такий Індіана Джонс? Якщо сказати коротко, це вчитель історії, археолог, солдат, який подорожує по різним країнам, а точніше подорожує по руїнам країн, аби знайти різні артефакти для музею, університету чи тому подібне. Можна сказати, що він батька Лари Крофт та Натана Дрейка, але на відмінність від інших персонажів у Інді присутньо багато гумору, казки та скуфства. Я далеко не його фанат, дивився колись перший та другий фільм, другий дуже страшна та всрата параша, до речі, та грав колись гру від Лего про Індіану. Тоді я був ще дуже юний і навіть не пам'ятаю, хто мені купив той диск і звідки він взагалі взявся. Надіюся, трішки вас просвітлив, хто такий наш головний персонаж, тому можна приступати до огляду. Починається все прямо по мотивам першого фільму. Індіана шукає артефакт разом з двома бічами, які хочуть його кинути та забрати артефакт собі. Добираємося до локації, підмінюємо артефакт на мішок з калом, нічого не спрацьовує, і ми тікаємо від великого круглого камню. Як дізнається потім, це був лише сон, та наш індієць прокидається у себе в кабінеті. До речі, події відбуваються у 1937 році між першим та другим фільмом. Джонс чує, що якась залупа ходить по інституті, і він рішив розвідати обстановку, скажімо так. Заходимо у кімнату з експонатами, а там піздець. Погром, бардак, долар по 300, поляки кричать «Спердалі на фронт» і грає Скалі Мілано. Проходимо трішки далі і наблюдаємо таку велику чорну дилду, яка пробралася в хороми. І тут починається бійка. По ваговій категорії Індіана, м'яко кажучи, програє нашому Майку Тайсону і успішно відправляється знову у сонне царство. Інді прокидається на слідуючий ранок і одразу стає зрозуміло, що щось вкрали з експонатів. Починаємо це перевіряти, і як виявилось, Майк Тайсон спиздив мумію кішки, яку наш головний герой знайшов буквально недавно на розкопках. Потім рішаємо піти перевірити, чи не залишив громила щось після себе. Ну і перевіряли не дарма. Блять, в мене з рота так говном воняє. Індіано знайшов амулет, який висів у нашого злочинця на цицьках, але перед тим як втікти, цей дурачок зачепився за скло та залишив його висіти. Після того відправляємося до кабінету, дізнаємося, що це старий артефакт з Ватикана, і відправляємося прямо в Італію до Бомбардіро Крокоділо, Шпіоніро Бобрідо та Тун-Тун-Тун-Тун-Тун Сагура. Насправді ми маємо зустрітися з нашим давнім товаришем, та він має нам допомогти у цій важкій справі. Але перед цим потрібно добратися до нього, і тут, думаю, досить говорити про сюжет і перейдемо до механік гри. Оскільки події гри відбуваються у 1937 році, то нашими противниками будуть німці, і почнемо одразу з бойової системи. Гру проходив на самому харді. Лише підсказки собі увімкнув, бо тоді я б точно йобнувся. Так от, битись тут можна максимум з двома мобами, бо далі це просто каторга, понос, фімоз та потенція. Бої та управління персонажем дуже всраті. Я грав на геймпаді, і кожен пелюсток відповідав за одну руку. Також права верхня кнопка відповідала за блок, а ліва за батуг Інді. Ах, так, забув сказати, що це його фішка. Як, наприклад, в Людини Паука Паутина або в Бетмена Бетаранг. У кнопках часто плутаєшся на початку, витривалості банально не вистачає і потрібно тікати як дурачок від одного кутку до іншого, аби трішки перепочити. Що на рахунок стелсу, то він тут всратий. Без якогось предмету, будь то гітара, молоток, дубінка, ти не зможеш вирубити противника. І до того ж, ці речі ще й не постійно у вашому інвентарю, а їх потрібно шукати на локаціях. І якщо немає, ну то sorry guys, бийся голим кугутом та батугом. А що стосовно пістолетів та автоматів, тут теж провал. Навіть до свого револьвера знайти патрони максимально важко і далеко не на всіх локаціях, але це нічого страшного, бо ти можеш перетворити револьвер чи любу вогнестрільну зброю у холодну, яку ти можеш використовувати 3-4 рази і вона, блядь, зламається. Цілитись у грі більше ніж на 5 метрів вже неможливо. І що саме смішне, вороги не вмирають від вистрілу в голову. Гра 2025 року, а тут навіть бойову систему, яку Ubisoft не можуть завести. Перейдемо до оптимізації, анімацій і тому подібне. Що стосується лицевих анімацій, то тут навіть нічого говорити не потрібно, все і так видно. А от оптимізація вже інша справа. Графіка тут красива, але перед тим, як це сказати, треба добре покопатися у налаштуваннях, да так, щоб комп'ютер не взірвався. Бо тут є явні проблеми з цим. На 4060 Ti на середніх FPS тримався в 50-67 кадрів, і це навіть без 2К. Хоча в тій самій Kingdom Come Deliverance 2 на максимальних в 2К були гарні 80-110 кадрів. До речі, у мене є відео про цю гру, можете глянути. Локації у грі великі та є де розгулятися, але проблема в тому, що тут немає навіть транспорту. Типу тут можна знайти бистрий перехід, але ми ще до цього повернемося. Зараз про локації. Вони великі, красиві, крім Єгипту. Це така хуйня, братва, ви просто собі не уявляєте. Я взагалі не люблю пустинні біоми. Ні в житті, ні в Майнкрафті, ні у кіноіндустрії. Одразу хочеться скіпнути. А в цілому нас завжди кидають у різні країни. Через це не згасають якісь емоції пригод. Тому за локації реально респект. Та жму два яйця розрабам. Повертаємося до бистрих переходів. Тут їбать як довго ходити. Особливо, коли хочеш зачистити карту. Але я це все кидав, бо було б в рази практичніше, якби у Інді був якийсь транспорт. Звісно, якби він був там умісний, бо, наприклад, у першій локації це виглядало б дуже дивно та неумісно. Тим більше у грі є побічні квести, які, як ви вже напевно здогадалися, повна шляпа. Фактично всі побічки виглядають у стилі «прийди, подай, де нахуй не мішай». Не відчувається душа та любов до Індіани в той момент, коли ти збираєш якісь камінці в ямах та відносиш їх потім кур'єру. Що стосовно основних місій, то тут все доволі непогано. Не скажу, що прям вау чи жахливо, просто непогано. Іноді забагато екшену, іноді забагато духоти та розмов. Немає начебто якогось балансу, аби утримати увагу гравця, бо все повторюється. Навіть той самий паркур. Він тут зроблений непогано і навіть від якоїсь частини реалістично. Інді втомлюється, коли довго лізить по кнуту, або ж просто по якимось об'єктам. Він не такий рухливий, як Асасін, наприклад, який пригає з одного даха на інший. Тут зроблено більш натуральніше, але дуже мало анімації, це все просто набридає. Щодо самого Індіани Джонса, тут хочу виразити великий респект.
Персонажа передали просто неперевершено. Його стиль розмови, жартів, емоцій та навіть голос, який лунав із його уст гри, актор старався передати такий, як у фільмах. Немає такого відчуття, коли ти дивишся на Інді у грі і кажеш, а це точно він чи, можливо, актор якийсь всратий? Та навіть його легендарне вбрання говорить саме за себе. Я дуже задоволений, що персонажів не робили візуально гірше через рівноправість задньоприводних дурачків. Жінки виглядають плюс-мінус приємно, чоловіки, ну, тут залежить від ситуації. Якщо говорити за Інді, то він тут неперевершений та подібний до Гаррісона Форда у молодості. Сама історія тут цікава, на мою думку, трішки розтягнута, але цікава. Коли проходиш основні місії, то ти наче дивишся фільм. Головоломки тут не важкі, і в них розбереться навіть 10-річний сперматоксикозник. Це якщо не брати взломи замків фашистів, аби взяти якусь книжку для вивчання навичок. Тут, до речі, навички прокачуються через книги. Очки досвіду получаєш від побічних квестів, або ж коли робиш фотографії через фотоапарат. Проходжити, блядь, що в мене словами, йоу. Що стосовно важкості, раджу проходити не на харді, бо ця гра просто вас схаває з гівном. Мало того, що бойова система в цілому всрата, так ще й противники тебе рубають за пару ударів і тоді вже просто не вистачає терпіння. Знаєте, в мене залишились доволі змішані почуття від цієї гри. З однієї сторони, це доволі непогана історія з гарним сюжетом у стилі Індіани, а з іншого боку, самий геймплей псує ці враження, бо вже на третій локації я мріяв, аби ця гра скоріше закінчилась та хотілося дойти до фіналу. Чи раджу я її купувати? Дочекайтесь серйозних знижок та, можливо, патчів з оптимізацією, бо своєї ціни вона не коштує. Тим більше самий Інді зараз не самий популярний герой, але я гадаю, якби після провального фільму вийшла успішна гра, за яку взялись серйозно, все могло б змінитися, та Індіана Джонс знову покоряв серця нових глядачів та гравців. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк на відео та підпишіться на канал. Таким чином ви будете просувати не тільки мене, а й український ігровий контент в цілому. Всіх цілую, пупчик. До зустрічі!